Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. І хочу почати це відео з подяки, з подяки всім моїм підписникам, навіть з подяки тим, хто дивиться мене без, без підписки, хоча це великий гріх, треба підписатися. І, звісно, з подяки тим всім моїм учням. Окремо дякую тим, хто підтримав ініціативу нашої академії по збору коштів на автівки для З С У. Нашими спільними зусиллями ми зібрали кошти на дві автівки повністю, і третю автівку нам допоміг придбати Джон Вуд. Вона просто набагато дорожча, чим перші дві, але вони вже давно воюють на фронті і допомагають наблизити нашу перемогу. До нас звернулися воїни З С У, наші захисники, яким окрема подяка, низький уклін і дівчатам, і хлопцям, захисникам України, які не тільки утримують ворога, але я і впевнений, що наближають і приведуть Україну до перемоги над імперією зла, над нашим лютим ворогом Російською Федерацією. І це покладе початок перемоги добра над вісью зла в світі. Отже, я дякую і низько вклоняюся нашим хлопцям і дівчатам-захисникам і захисницям, і передаю їм слово. Вони звернулися до нас з, до, з проханням про допомогу. Хоча це ми маємо їм бути і вдячні, і просити триматися. Ми молимось за ваш захист, за ваше життя, чекаємо вас живими і чекаємо вас обійняти і подякувати, дивлячись вам прямо в очі. І ми пишаємось вами, пишаємось вашим щоденним подвигом. Отже, тепер я передаю слово нашим захисникам.
Доброго дня, шановні! Ми, бійці сто вісімнадцятої бригади сто шістдесятого батальйону, звертаємося до наших британських друзів Джека Вуди, Ірини Грант і Академії Овена Стефана з проханням забезпечити засобами Б П Л А, а саме Mavic Т три та Mavic три Pro для ефективного виконання бойових завдань. Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Отже, дякуємо нашим воїнам, дякуємо за довіру, дякуємо за те, що вони вірять в нас. Ми ще більше віримо в, в, в них, в їх роботу, в те, що вони е, принесуть перемогу на своїй зброї, на своїх плечах. І будемо продовжувати і молитись. І я думаю, що це найменше, що ми можемо з вами зробити, Ми хочемо за місяць зібрати гроші чотири тисячі фунтів. Це три Б П Л А, які потрібні нашим хлопцям. Це їх очі, це їх безпека, це їх розвідка і так далі. І це розхідні матеріали, хоч і не дешеві. Якщо ми зберемо більше, ми купимо більше. Зберемо на два, відправимо два. Але давайте за орієнтир візьмемо три Мавіка. Там, по-моєму, дві прошки виходить, або навпаки, і один простий. І е, не думайте, що одна гривня – це не, не кошти. Нам разом ми зможемо зібрати. Давайте зберемо на шість. Відправимо шість. Всі кошти, що будуть направлені на PayPal, будь ласка, вони будуть е, використані саме на покупку дронів. У нас вже зрозуміло, е, е, нам Джон допоможе їх придбати і перевести в Польщу, де наші хлопці заберуть і перевезуть на фронт, передадуть нашим воїнам. Отже, я дякую вам наперед і давайте зберемо, покажемо, що нам необхідна перемога, необхідна вже, що нам з вами болить і те, як гинуть наші хлопці і дівчата, і цивільні, і військові, і болить за наші міста, за нашу перемогу. Отже, разом до перемоги. Я дякую вам наперед за ваші донати, за те, що ми можемо таким чином зібрати кошти і допомогти нашим воїнам. Низько вклоняюсь кожному за кожну копійчину, за кожні гривні. І ми, звісно, беремо на себе відповідальність використати їх саме за призначенням. Дякую, дякую, дякую. З Богом, до перемоги. Разом.